Вітаю вас на онлайн-уроках з інформатики. Тема сьогоднішнього уроку – поштові служби інтернету, створення електронної скриньки. Розпочнімо ми наш курс інформатики для сьомого класу саме з цієї теми. А для початку давайте пригадаємо, що таке комп'ютерна мережа та який комп'ютер в мережі називають сервером, а який клієнтським. Які засоби використовують люди для обміну повідомленнями. Так, комп'ютерна мережа – це інтернет-мережа, яка поєднує всі комп'ютери світу або певної групи. Комп'ютер в мережі є кілька видів комп'ютерів. Це сервер, центральний комп'ютер, через який з'єднуються всі решта комп'ютерів, які мають назву клієнтських. Засоби, які використовує людина для обміну повідомленнями в сучасному світі, це гаджети та комп'ютеризовані пристрої, ноутбуки, комп'ютери та інші. А також з якою метою можна використовувати інтернет. Не лише для перегляду улюблених телепередач або улюблених програм в Ютубі, а й для обміну повідомленнями та пошуку важливої інформації. А ви можете написати свої варіанти відповідей на ці питання. Отже, люди постійно обмінюються повідомленнями, спілкуючись під час особистої зустрічі, використовуючи звичайні поштові листи, смс-повідомлення, телефонні дзвінки та інші засоби. Комп'ютерні ж мережі також створювалися в першу чергу для швидкого та надійного передавання повідомлення між користувачами. Так, однією з найстаріших послуг інтернету, призначеної для обміну повідомлень, являється електронна пошта. Термін, виділений червоним кольором, занотуйте собі до зошитів. Отже, електронна пошта – це послуга інтернету, призначена для пересилання комп'ютерними мережами повідомлень, електронних листів від деяких користувачів одному чи групі адресатів. Дуже часто електронну пошту ще називають просто e-mail, що означає Electronic Mail – електронна пошта. Послуги електронної пошти надають різні служби інтернету. До прикладу, такі як FreeMail, E U A, Meta, Gmail та інші. На носіях даних серверів поштових служб відводиться місце для зберігання електронних листів користувачів, а також встановлюється програмне забезпечення для пересилання таких повідомлень. Коли ж користувач реєструється на сервері поштової служби, він обов'язково отримує можливість зберігати та пересилати електронні листи.
При цьому кажуть, що для користувача створено електронну скриньку. Кожна електронна поштова скринька має унікальну адресу. Адреса електронної поштової скриньки обов'язково складається з імені користувача, під яким він зареєстрований на сервері поштової служби, це та імені сервера, розділених символом собачка. З англійської це комерційне ат на. Ім'я, яке користувач вибирає для себе під час реєстрації на поштовому сервері, називають логіном. З англійського логін означає увійти, приєднатися. А хто знає, як ще називають знак собачки в інших країнах? Напишіть в коментарях. До прикладу, поштова адреса people собачка school region U A означає, що для користувача з логіном people створено електронну поштову скриньку на сервері з адресою school region U A. Користування електронною поштою схоже на звичайне листування. Так, до прикладу, ми бачимо з вами табличку порівняння звичайного листування та електронного. Всі дії залишаються схожими. Різниця в тому лише, що поштовий лист прямує до свого адресата досить тривалий час. На це може піти від одного до семи днів. А от електронний лист надходить до адресата буквально за декілька секунд. І невеличка цікавинка. Першу поштову програму Send Message, Send Message, надіслати повідомлення, розробив у тисяча дев'ятсот сімдесят першому році Рей Томілсон для комп'ютерної мережі ARPANET. Що цікаво, комп'ютерна мережа ARPANET розроблялася в першу чергу для військових. Першою адресою електронної пошти була адреса її винахідника Томілсон собачка шістдесят шість ен ten X. Він же обрав символ саме собачка для з'єднання частин електронної поштової адреси. Як виглядає за початківець саме даного символу, ви бачите на фото. Українські ж користувачі частіше називають його сленговими словами собачка, як я вже сказав, або равлик за його зовнішнім виглядом. Першим листом, надісланим електронною поштою, був лист від Рея Томілсона його колегам з повідомленням про появу нової можливості спілкування в мережі, а саме так званої електронної пошти. На серверах, до прикладу, різних поштових служб створення поштової скриньки та робота з електронними листами може відрізнятися, але загальні підходи залишаються однаковими. Розглянемо використання електронної пошти на прикладі поштової служби Gmail. Хочу сказати, що якщо ви маєте гаджет сучасний, то така, о, такий обліковий, е, облікова сторінка та поштова служба Gmail у вас автоматично вже встановлено на телефоні. Для користування, до прикладу, послугами електронної пошти потрібно створити обліковий запис користувача. Для цього на головній сторінці сайту кожної поштової служби обов'язково є гіперпосилання реєстрації. Після вибору цього гіперпосилання відкривається сторінка з реєстраційною формою, схожою на ту, яку ви бачите зараз на екрані. Після чого вводяться певні дані користувача та здійснюється натискання «Далі», після чого відбувається реєстрація на поштовому, на поштовій службі Gmail. Так, під час реєстрації користувач обов'язково вводить логін, який придумовує, та пароль, а також деякі інші дані, потрібні для створення та захисту вашої майбутньої електронної поштової скриньки. Введені логін і пароль надалі будуть використовуватися власником скриньки для доступу до неї. Пароль призначено для захисту вашої особової поштової скриньки від доступу сторонніх осіб, тому його обов'язково ми тримаємо в таємниці. Також на багатьох серверах додатковими даними є справжнє ім'я та прізвище користувача, також стать, дата народження, додатково номер мобільного телефону або іншої адреси електронної поштової скриньки. Останні дані потрібні для того, щоб користувач міг відновити доступ до своєї поштової скриньки в разі, якщо втратить свій логін або пароль.
Із цими даними складається обліковий запис користувача. Сукупність даних для розпізнання користувача під час звернення до ресурсів сервера, обліковий запис інакше називають як аккаунт, іноді вживають термін аккаунт, іноді вживають термін аккаунт, тобто обліковий запис з англійського. Одним із кроків реєстрації електронної поштової скриньки передбачається введення символів, наведених на деякому зображенні. Це звичайні спортивні літери чи цифри, або вибір із заданого набору кількох зображень з певним вмістом, так як показано на малюнку праворуч. Це так звана перевірка того, що реєстрацію виконує людина, а не шкідлива програма, так звані боти. Такий спосіб перевірки має назву кепча, тобто повністю автоматизований публічний тест Тюрінга для розрізнення комп'ютерів і людей. Завершується реєстрація, звичайно, вибором кнопки «Реєстрація» після підтвердження, що ви людина кепчем. Після завершення реєстрації буде створено електронну поштову скриньку з адресою такого вигляду. Логін користувача, який ви придумали, ввели, знак собачка та адреса сервера. До прикладу, якщо користувач вибрав логін people сім клас, то після реєстрації в поштовій службі FreeMail адреса поштової скриньки буде people сім клас собачка укр крапка нет, а в поштовій службі Gmail people сім клас собачка gmail крапка ком. Цю адресу користувач повинен надати особам, від яких хоче одержувати листи. Тобто це унікальна ваша адреса. Щоб переглянути вміст електронної поштової скриньки, потрібно дотримуватися наступних кроків. Так, до прикладу, ви зараз на екрані бачите вікно відкритої поштової скриньки, де першим позначено список папок зберігання електронних листів, двійкою напис кнопок для створення нових листів і трійкою список листів, які перебувають надіслані вам. Для того, щоб переглянути вміст, перше, відкриваємо веб-сторінку сервера поштової служби, на якому створено поштову скриньку, в нашому випадку це Gmail. Потім увести логін і пароль користувача у відповідні поля, щоб війти на свою сторінку. І третє, вибрати кнопку «Увійти». Вигляд сторінки з вмістом електронної поштової скриньки дещо може відрізнятися в залежності від сервера поштової служби.
Але всі об'єкти управління даною сторінкою зазвичай дуже схожі. Найчастіше в лівій частині вікна розміщено посилання, використовуючи які можна відкрити папки, призначені для зберігання листів. Зазвичай у поштовій скриньці автоматично створюються наступні папки. Перелік цих папок ви можете занотувати собі до зошита. Отже, це, звичайно, вхідні, це, це листи, які зберігаються від одержувачів, від людей, які надіслали вам листа. Чернетки, папка для зберігання незавершених листів, які користувач планує дописати та відправити адресатам пізніше. Папка «Надіслані» для зберігання копій листів, які надіслали ви комусь. Спам – це з англійської спам-консерви, реклама яких була занадто нав'язлива. Це папка для тимчасово тимчасового зберігання листів, які поштова служба або ж ви особисто вважаєте небажаними для вас. І остання папка, яку ми розглянемо, це папка видалень, так званий кошик. Це тимчасова папка, яка зберігає тимчасово видалені листи. Перебувають вони в цій папці тридцять днів, після чого зникають. У центральній частині вікна відображається список листів вибраної папки. От такий вигляд має центральна частина. Під час відкриття сторінки поштової скриньки автоматично виводиться список листів папки «Вхідні». Вибравши зліва у списку ім'я іншої папки, можна побачити її вміст. Дані про непрочитані листи відображаються напівжирним накресленням, так як показано на зображенні. Так, на, також в вікні ми бачимо логін, ім'я або поштову адресу відправника, від кого надійшов лист. Бачимо тему листа, яка стисло характеризує його вміст. Бачимо перші слова тексту листа, а також бачимо дату або час, коли відправлення листа було здійснено до нас. Також давайте більш детально розглянемо процес створення та надсилання електронного листа. Так, на прикладі служби пошти Gmail. Для створення нового листа потрібно обрати кнопку «Написати» у вікні електронної поштової скриньки. Вона знаходиться ліворуч у верхньому куті. З'явиться вікно, що від, відкривається, в якому ми будемо заповняти поля для таких як заголовок листа, потім поле «Кому» – це одержувач, нижче поле «Тема», якої теми стосується наш з вами лист. Під темою розташована область для введення тексту листа, а в нижній частині розташовані кнопки для вкладення файлів. Це можуть бути завантажені файли із комп'ютера, гіперпосилання, емоджі, завантажені фото, завантажені файли з диску. І на завершення натискаємо кнопку «Надіслати», щоб надіслати наш з вами лист. Звертаю вашу увагу, що важливі пункти – це «Кому». В дане поле вводиться адреса електронної поштової скриньки одержувача листа, вона є обов'язковою до заповнення. Також бажаною для заповнення являється поле «Тема», де ми вказуємо кілька слів, про що йдеться даний лист. І остання – це обов'язкова кнопка «Надіслати» для того, щоб переслати даний лист адресатові. Щоб прочитати отриманий лист, слід вибрати ім'я папки, у якій міститься лист, наприклад, папки «Вхідні», після чого вибрати рядок листа у списку листів. Відкриється сторінка з вмістом вибраного електронного листа, і ми побачимо наступний вигляд. В першу чергу ми бачимо логер відправника, кому відправлялось. Вище бачимо тему листа. Нижче розташовується вміст листа та показуються вкладені файли, які додані до даного листа. Також в самому низу листа розташовано дві кнопки. Кнопка для створення нового листа, тобто відповіді на лист, та кнопка для пересилання даного листа іншому адресату. Також даний лист ми можемо видалити, якщо він нам не потрібний, скориставшись кнопкою для видалення. Або ж скористатися кнопками перегляду наступного чи попереднього листа, де поруч є пропис, скільки листів перебуває зараз на нашому сервері. Зараз пропоную вам завдання для виконання на комп'ютері. Завдання ви знайдете в підручнику «Інформатика сьомий клас», сторінка одинадцять дванадцять. Дотримуючись інструкційної картки, спробуйте виконати це завдання. Про успіхи його виконання пишіть мені в коментарях, або ж просто напишіть, чи маєте ви електронну скриньку та обліковий запис на сервері Gmail.
І давайте закріпимо наші сьогоднішні знання такими термінами. Отже, найважливіше на сьогоднішньому уроці, що ми дізнались, це що таке електронна пошта, що це послуга інтернету, призначена для пересилання комп'ютерними мережами повідомлень від деякого користувача чи групі адресатів. Потім на носіях даних серверів поштової служби відводиться місце для зберігання електронних листів користувачів і встановлюється програмне забезпечення для пересилання повідомлень. Коли користувач реєструється на сервері поштової служби, то кажуть, що для нього створено електронну поштову скриньку. І таке невеличке завдання. Напишіть, будь ласка, хто знає, який об'єм пам'яті виділяється, до прикладу, на Google диску для користування користувачеві. Адреса ж електронної поштової скриньки ми дізналися, що складається з імені користувача, під яким він зареєстрований на сервері поштової служби, так званий логін, та адреси сервера, які розділені символом собачка. Для створення та надсилання нового листа ми дізналися, що потрібно вибрати кнопку «Написати», обов'язково заповнювати поля «Кому» та «Тему», а також увести текст листа та вибрати кнопку «Надіслати». Щоб прочитати отриманий лист, слід вибрати його у рядку списку листів електронної поштової скриньки. Чудово! Цей матеріал ми повторили. Зараз спробуйте трішки відволіктися, відгадати ребус. Відповідь на ребус ви знаєте, де залишати, в коментарях, вірно. А зараз перевіримо, що ж тут зашифровано, а ви обов'язково напишіть мені, чи змогли відгадати цей ребус. Звичайно, це слово інтернет. Також питання для самоперевірки, на які ви можете спробувати дати відповіді, щоб впевнитись, що добре засвоїли сьогоднішній матеріал. Це такі питання, як що таке електронна пошта, які поштові служби інтернету ви знаєте, із чого складається адреса електронної поштової скриньки, як створити електронну поштову скриньку, якою буде адреса електронної поштової скриньки користувача з іменем Junior, що створена в поштовій службі FreeMail. Цю відповідь ви можете написати в коментарях. Буде цікаво побачити, чи засвоїли ви сьогоднішній матеріал. А також питання такі, як які папки створено в електронній поштовій скриньці, яке їх призначення, як створити та надіслати електронний лист, як переглянути отриманий електронний лист, яке призначення полів кому та тема під час створення електронного листа. І надважке питання, у чому, на ваш погляд, полягає потреба в заповненні поля тема під час створення електронного листа. Чекатиму на ваші відповіді та коментарі.
Коментарі. Вдома, будь ласка, опрацюйте наступне завдання. Завдання, які можна виконати на комп'ютері, ви бачите зараз на екрані, а саме це сторінки дванадцять тринадцять. Якщо вам вдасться виконати хоча б одне з цих завдань, напишіть мені, будь ласка, в коментарях. Вдома також опрацюйте параграф один крапка один, сторінка п'ять тринадцять з підручника з інформатики для сьомого класу. На цьому я з вами прощаюся. Дякую за увагу. Бажаю успіхів в вивченні інформатики в цьому навчальному році. Не забувайте ставити вподобайки, підписуватись на мій канал та лишати свої коментарі. Окрема подяка Зінченко Сергію Анатолійовичу за допомогу в підготовці даного відеоуроку. А ті, хто бажають підтримати канал наш фінансово, можуть це здійснити одноразовим донатом за посиланням в описі.